Але вони прийшли з своєї країни для того, щоб поклонитись царю. Вони пішли до Єрусалиму, ну, у столицю, звичайно, для того, щоб знайти царя, але вони не там його знайшли і питали, де народжений цар. Вони прийшли поклонитись царю. Тобто ми знаємо вже, що Ісус Христос, Він як і для простих пастухів, для простих людей, так і для більш відомих, знатних людей, і навіть його рахували за царя, тобто прийшли поклонитись царю. І прибули поклонитись йому. Тобто люди шукали Ісуса новонародженого для того, щоб поклонитись йому.
Торжествуй, маленький Вифлеєме, Бог тобі явив свою любов. Зустрічай Месію свого, земле, немовлям до тебе він прийшов. Цю новину ангел сповіщає, пісня слави лине в небеса, а земля його не зустрічає, як раніше спить вона в гріхах.
Темной ночью над Вифлеемом зажглись мириады огней. Но где-то в полночь явилась звезда всех на свете светлей. Знак того, что родился Христос Господь, небеса вдруг звезда появилась, и на землю для тех, кто живет на ней, благодать и любовь всем явила. Знак того, что родился Христос Господь, небеса вдруг звезда появилась, и на землю для Кто живет на ней, благодать и любовь всем явила. В этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, Спасителем мне стать, и любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус, мой Иисус.
Подними к небу руки тогда, льется путь, слава и хвала Иисусу.
Ликуй, земля, дверь открыты небеса, родился Царь, и грех мира разрушен. Иисус, Иисус, Ты родился в этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, Спасителем мне стать, и любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус, мой Иисус. Белый снежок покрывалом ложится, видишь, мой друг, над тобою звезда. Манит к себе, чтобы ночью присниться и рассказать о рождении Христа. В яслях простых родился наш Мессия, даже волхвы посетили Христа. Сына в хлеву обнимала Мария, Богу хвалу в своем сердце тая. Прошло с тех пор так много лет, как Бог открыл нам свет. С нами Господь, Он наш оплот, вечно живущий с небес. Господь нам Сына дал, спасение даровал, чтобы все мы жили в любви со всемогущим. Землю тихі покривало теплий сніг, знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі, на землі Господь з'явився, Став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн.
Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування.
Вот уже прошли тысячелетия, хочется нам снова вспоминать, как случилось чудо на планете, мир пришёл Христос спасением дать. Это было зимнею порою, ночь спустилась тихо над землёй, небо освещалось.
Будь ласка, займайте свої місця. Христос народився. Гарне привітання таке. Брати і сестри, сьогодні маємо благословенний час, благословенний день для того, щоб продовжити поклонятися Богу. А поки ми живемо, ми маємо виконувати цю важливу ціль свого життя. І знаєте, якщо ми не будемо поклонятися Богові, однозначно ми будемо це робити, але поклоняючись чомусь іншому або комусь іншому. Людина не може жити без поклоніння в своєму житті. Немає такої людини, яка б колись комусь не поклонялась.
Це є Різдво, це є Шерівці.
Але класно, ні, Паш?
Амінь. Це є сніг. Це є мороз. Це є справжня зима. Це просто гарно. Тут побувати, це все діло пережити і другим людям розказати. Вон воно яке.